Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні ми з вами поглянемо ось такий ось лего полібег серії City. Е, полібег цей, ну, доволі цікавий, забігаю вже наперед. Мені він сподобався. Е, зараз ми розпакуємо його та подивимося, які там деталі. Та також перед початком цього відео хочу вам розповісти про е, телеграм-магазин мого знайомого та підписника. Там ви можете придбати різні лего полібеги, різні детальки лего, аксесуари, фігурки, майже все, що вам потрібно. Тому посилання на його магазин буде в описі під відео. Переходьте та купуйте все, що вам потрібно. Також пишіть, що ви від мене. Ось такі ось деталі знаходилися в нашому полібегі, та переходимо до самої збірки, збираємо нашу фігурку. Це фігурка ось такої ось дівчинки, яка їде на самокаті та е, має свою собачку та тримає е, якісь для неї, якусь для неї їжу в руці. Фігурка доволі цікава. Також переходимо до збірки її самоката. Е, самокат збирається ну дуже-дуже легко. Я б на, е, ну, типу, я б зробив би, щоб було трішечки поцікавіша збірка, тому що вона ну дуже коротка. Але виглядає він доволі цікаво. Е, також ми переходимо до збірки декорації самої, а декорація це у нас буде таке ось цікаве деревце, в якому ну дуже-дуже цікаві деталі. Ця декорація буде ну дуже-дуже мені корисна для моїх нових анімацій. Якщо ви хочете її побачити, поставте під цим відео максимально лайків та напишіть якийсь гарний коментар. Та також не забувайте переходити в телеграм-магазин мого підписника та знайомого. Ну що ж, ми вже завершили збірку. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Та також дивіться анімацію. На неї посилання буде в описі. Пока!